Який найбожевільніший факт про Другу світову війну ви знаєте? Моя найулюбленіша історія про Другу світову війну зовсім не пов'язана з насильством, вбивствами чи руйнуваннями. Передісторія. Погодні умови в північній півкулі зазвичай змінюються із заходу на схід. Як наслідок, німці були в невигідному становищі, не знаючи, яка погода наближається до Німеччини, оскільки вона надходила із заходу, тобто через території, контрольовані союзниками. Тому вони вирішили таємно розмістити безпілотну віддалену метеостанцію на узбережжі канадського Лабрадору, яка могла б надсилати погодну інформацію до Німеччини по радіо. І пам'ятаємо, що тоді не було таких речей, як метеорологічні супутники. Метеостанція була розміщена за допомогою підводного човна в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Оскільки її було важко приховати, хоча й у дуже віддаленій місцевості, німці почепили на неї таблички, що вона належить канадській метеорологічній службі. Вони також розкидали навколо порожні пачки з-під американських сигарет, щоб якщо його хтось знайде, то подумав, що це військовий об'єкт союзників. Зрештою, його все-таки виявили канадці у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Насправді, коли його знайшли, місцеві жителі подумали, що це саме те, що німці й хотіли, щоб вони подумали, що це був канадський військовий об'єкт. Виявили розбіжності тоді, коли хтось запитав канадських військових про їхню стару метеостанцію на Лабрадорі, і канадські військові відповіли: е, це не наша». У Франції мій дядько Кертіс був підірваний на міні, але все ще був живий, тому союзники дали йому морфій і поховали в піску, поки битва не закінчилась. Потім вони повернулися і забрали його, і він був все ще живий. Мій тато і його брат Ден випадково зустрілися у Франції. Вони обернулися і побачили один одного, і обидва закричали: «Що ти тут робиш?» У мене є кілька фотографій з того дня. Вони провели цей день разом, перш ніж повернутися назад у пекло, і обидва пережили війну. Ядерна атака на Нагасакі ледь не провалилася, коли один літак-бомбардувальник відокремився від супроводу, і було витрачено пального на сорок п'ять хвилин польоту в спробах знайти один одного. Слід також зазначити, що початковою метою другої бомби було місто Кокура, але через дим від попередніх бомбардувань, пожеж і хмарності вони намагались підлетіти три рази, але так і не змогли побачити свою ціль. Через паливо, що закінчувалось, вони вирішили перейти до запасної цілі Нагасакі. Місто також було вкрите хмарами, але на останньому підльоті перед поверненням на базу в них було достатньо видимості, щоб скинути бомбу. Бомба все ж була підірвана не за планом, вона розірвалась на відстані трьох кілометрів від землі, і природні пагорби захистили значну частину міста. Перша бомба, скинута на Хіросіму, розірвалась на відстані приблизно двісті метрів від землі і повністю, повністю знищила місто.
Після вторгнення Німеччини у Францію вони змусили Citroën виробляти для них вантажівки. Як акт саботажу Citroën перемістив позначку на масляному щупі двигуна нижче, таким чином двигуни працювали, але виходили з ладу при інтенсивному використанні. Геніально! Аналогічно, коли хлопці в Сіетлі будували копії реактивних літаків, у них були деякі деталі, які вони використовували як зразки, непридатні для використання. Один з військових розібрав носову опору редуктора, щоб побачити її внутрішню будову, і виявив навмисний дефект, який при подальшому використанні зрештою зносився б і зруйнував літак. Робітники робили все можливе, щоб продемонструвати непокору. Військовослужбовець В М С С Ш А вижив після того, як його чотири рази штрикнули японські багнети під час Батаанського маршу смерті, коли він був військовополоненим на Філіппінах. Перед початком маршу він закопав у землю ложку, яку пообіцяв повернутись і дістати, коли війна закінчиться, щоб довести, що вижив. Марш смерті довжиною сто шість кілометрів мали подолати шістдесят-вісімдесят тисяч полонених. Багато з них померли у дорозі, ще частина змогла втекти і змішатись з місцевими. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році він повернувся на Філіппіни і відкопав ложку, щоб привезти додому. Цей чоловік був моїм двоюрідним дідусем, і моя сім'я все ще зберігає цю ложку вісімдесят два роки по тому. Не найбожевільніший факт про Другу світову війну, але він є цінним для моєї родини. У тисяча дев'ятсот сорок другому році рота польських військ була евакуйована з Радянського Союзу і потрапила до Ірану. Дорогою вони подружилися з сирійським бурим ведмедем, якого назвали Войтек. Його офіційно зарахували рядовим до підрозділу. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках чоловіки опинилися в Італії, взявши з собою ведмедя. Він допомагав переносити важкі боєприпаси і швидко став знаменитістю серед солдатів. Після війни Войтек був демобілізований і мирно жив в Единбурзькому зоопарку, поки не помер у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Атомна бомба була не найдорожчим проектом Другої світової війни. Найдорожчим проектом був бомбардувальник Б двадцять дев'ять, який використовувався для скидання атомної бомби. І Радянський Союз його вкрав. Три Б двадцять дев'ять приземлилися у Владивостоці після бомбардування Японії. Ес ер ес ер, який був нейтральним у Тихоокеанській війні, конфіскував їх і затримав екіпажі, перед тим, як непомітно передати їх американцям за ленд-лізом. В рамках надсекретної програми Сталін наказав авіаконструктору Туполєву, якого щойно звільнили з ГУЛАГу, переробити літаки під наглядом ен ка ве ес. Берія, всесвітньо відомий покидьок, сказав, що якщо щось буде змінено або скомпрометовано в оригінальному проєкті, то команди проєктувальників будуть розстріляні. Американські літаки виготовлялись по іншим мірним системам, тому радянські запчастини були дещо іншої товщини. Щоб приховати це і створити враження, що вони абсолютно ідентичні, команда дизайнерів додала бойові пошкодження і підібрала кольорну гамму, винайшовши новий тип фарби потрібного кольору.
Це спрацювало, і Ту чотири, перший міжконтинентальний бомбардувальник ес ер ес ер, був представлений на першотравневому марші тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, ніби це не затримані Б двадцять дев'ять. Гітлер приєднався до нацистської партії лише тому, що німецька армія послала його на збори, щоб він, по суті, шпигував за ними. Хтось виголосив промови, що Баварія має вийти зі складу Німеччини і приєднатись до Австрії. Гітлера це розлютило, і він почав виголошувати промову про те, чому це погана ідея. Інші члени партії були вражені і завербували його. Він також швидко зрозумів, наскільки цінним він був для них, адже завдяки своїм ораторським здібностям і харизмі він був видатним рекрутером. Тому в якийсь момент він погрожував піти і приєднатися до іншої партії, якщо йому не нададуть лідерство. У них не було вибору. Гітлер був не просто якимось чуваком, який випадково опинився на чолі нацистів. Він дійсно був величезною причиною і слідством того, як все розгорнулося. Біографія Гітлера, написана Яном Кершоу, дійсно чудова, так само, як і трилогія Річарда Еванса «Третій рейх», хоча вона більше про нацистську Німеччину в цілому, а не лише про Гітлера, якщо хтось зацікавлений. Гітлер – одна з найбільш досліджених тем в історії, тому існує незліченна кількість книг. Не впевнений, що це прям божевільно, але я зловив трагічний фейспалм. Рятувальні жилети, які видавали чоловікам під час деяких амфібних висадок, наприклад, операція «День Д», були в основному маленькими круглими поплавками. Вони мали бути прикріплені під пахвами, але через усе спорядження, яке було на солдатах, це було важко і незручно зробити. Тому вони кріпили їх навколо талії. Коли вони заходили у воду, то ставали настільки важкими, що рятувальні пояси могли перевернути їх догори ногами. Вони тонули з ногами в повітрі і не могли ніяк вплинути на поплавки. І ще один факт з Першої світової війни, який мені подобається. Розведення кіз стало великою кустарною індустрією, тому що потрібно було годувати індійських солдатів, які не їли яловичину і конину. Початковий запит на сім тисяч кіз для харчування прибулих індійських солдатів збентежив військового офіцера, який його отримав. Я пам'ятаю, як хтось одного разу опублікував історію анекдот про свого двоюрідного дядька під час Другої світової війни. Такого собі фермерського хлопчика з середнього заходу, який не вмів плавати, і так сталося, що він провів усю війну на флоті, служив на катерах і підводних човнах. Він завжди носив із собою рятувальний жилет, але, на щастя, потреби його використати не було. Після закінчення війни, коли він демобілізувався і назавжди опинився на березі, він викинув свій рятувальний жилет за борт на причалі і спостерігав, як він миттєво пішов на дно, як камінь.
Франко-канадський солдат на ім'я Лео Майор був настільки розлючений на німців за вбивство одного з своїх друзів, що самотужки схопив дев'яносто три німця і звільнив голландське місто. Він продовжував приводити полонених, хапав боєприпаси і повертався назад, щоб захопити якомога більше. А ще у нього було лише одне око. Коли його мали нагородити медаллю почесного легіону, він відмовився, бо офіцер, який його рекомендував, не був канадцем. Я дивився документальний фільм про хлопця, який хотів бути шпигуном і в підсумку якимось чином отримав одну з найвищих медалей на німецькій стороні, а також одну із найвищих медалей на стороні союзників. Імовірно, він був єдиною людиною, яка це зробила. Кодовий псевдонім Гарбо. Він був просто хлопцем, який хотів бути шпигуном, тому запропонував Мі шість свої послуги, але отримав відмову. Тож почав шпигувати для німців і годувати їх неправдивими даними, щоб довести британцям, що він може це робити. Що американська суперзброя для закінчення війни могла включати кажанів із приклеєними до них запалювальними бомбами. Літл С. Адамс був стоматологом-хірургом з Пенсильванії, який захопився кажанами під час поїздки до Карлових Вар у Нью-Мексико в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Він був заінтригований їхньою силою та звичкою ховатися перед світанком. Він також знав, що більшість японських будівель побудовані з дерева, а не з бетону, що робить їх легкозаймистими. Так у нього з'явилась ідея: якщо прив'язати до великої кількості кажанів запалювальні бомби з годинниковим механізмом, то вночі над японським містом можна було б випустити кажанячу бомбу, яка б дозволила кажанам розлетітись по всьому місту і загніздитись до сходу сонця. Потім вибухнули б запалювальні бомби, і пожежі змогли б швидко поширитись на велику територію. Використовуючи свої зв'язки, Адамс був знайомий з першою леді С Ш А Елеонорою Рузвельт. Його план був схвалений президентом Рузвельтом після деяких порад гарвардського зоолога Дональда Гріфіна. Думка президента була такою: ця людина не божевільна, це звучить як абсолютно дика ідея, але її варто розглянути. Проект був переданий військово-повітряним силам армії С Ш А. Спочатку запалювальні бомби мали бути виготовлені з білого фосфору, але проект змінився на використання нового легкозаймистого винаходу – напалму. З дозволу служби національних парків у дикій природі були зібрані мексиканські кажани, а крихітні бомби були прикріплені до кажанів за допомогою клею. Спочатку випробування не були успішними. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році озброєних кажанів випадково випустили на допоміжну авіабазу армійського аеродрому Карлових Вар. Кажани загніздилися під паливним баком і спалили випробувальний полігон. У серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року проект був переданий військово-морським силам С Ш А, які перейменували його на проект X-Ray. А в грудні того ж року передали його морській піхоті С Ш А. Остаточне випробування Зброї відбулося на полігоні Дагвей в штаті Юта, де було спалено макет японського села, щоб перевірити ефективність. Результати були оптимістичними. Спостерігач зазначив, що система доставки на основі кажанів була більш ефективною, ніж звичайні напалмові бомби. Цитуємо звіт. Інакше кажучи, звичайні бомби давали б, імовірно, від ста шістдесяти семи до чотирьохсот пожеж на бомбу, тоді як X-Ray від трьох до п'яти тисяч пожеж на бомбу. Проект було скасовано, коли з'ясувалося, що зброя не буде по-справжньому готова до середини сорок п'ятого року. У пошуках швидкого завершення війни увага була зосереджена на проекті атомної бомби, який демонстрував швидші результати. Схожий проект, але далеко не такий ефективний – Фуго – запалювальна повітряна зброя, яку Японія застосовувала проти С Ш А під час Другої світової війни. Вона складалась з наповненої воднем паперової кулі діаметром десять метрів з корисним навантаженням у вигляді чотирьох п'ятикілограмових запалювальних пристроїв і однієї п'ятнадцятикілограмової осколкової протипіхотної бомби. Некеровані кулі переносилися над Тихим океаном з Японії до Північної Америки швидкими висотними повітряними потоками, відомими сьогодні як реактивний потік. Кулі включали в себе складну баластну систему з мішків з піском для підтримки висоти польоту. Бомби мали спричинити масштабні лісові пожежі та посіяти паніку. З листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року по квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року імператорська армія Японії запустила близько дев'яти тисяч повітряних куль з полігонів на узбережжі Хонсю, з яких близько трьохсот були знайдені або помічені на території С Ш А, Канади та Мексики. Бомби виявились неефективними в якості засобів розпалювання пожеж через вологі сезонні умови, при цьому жодні лісові пожежі не були пов'язані з наступом. Кампанія цензури в американських засобах масової інформації не дозволила імперській армії дізнатися про результати наступу. п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року шість цивільних загинули від однієї з бомб поблизу міста Блай, штат Орегон, ставши єдиними жертвами війни на континентальній частині С Ш А. Бомба Фуго була першою системою зброї з міжконтинентальним радіусом дії, що передувала міжконтинентальним балістичним ракетам. Цікава історія. Туберкульоз тоді був смертельним вироком. Солдатів, які захворіли на туберкульоз, відправляли назад до штатів у туберкульозні відділення, де більшість з них помирали. Мій дідусь, житель півдня, служив на кораблі в південній частині Тихого океану. Він захворів на туберкульоз і був відправлений до туберкульозного відділення в Бостоні. Він бачив, як помирала людина за людиною. Одного разу лікар оголосив у відділенні, що вони шукають добровольців для медичного експерименту.
Він і ще один хлопець були добровольцями і залишилися живі, а решта померли. Експеримент полягав у застосуванні надпотужних антибіотиків. Під час одужання він познайомився з молодою медсестрою, закохався, одружився і переїхав до штату Массачусетс. У них народилось сім дітей. Я найстарший з усіх онуків. Через багато десятиліть моя донька захворіла на туберкульоз, і її лікували високими дозами антибіотика, отриманого з того самого препарату, що приймав мій дідусь багато років тому, і це врятувало їй життя. Я вважаю, що будівництво шосе на Алясці недооціненне і менш відоме, ніж мало б бути. С Ш А з'єднали материкову частину С Ш А з Аляскою через Північну Канаду, побудувавши дві тисячі кілометрів дороги через раніше дикі землі. Табори інженерів і робітників побудували цю магістраль через Юкон всього за вісім місяців. Це шалена швидкість. Прокладаючи дорогу через болота, ліси, працюючи при температурі мінус сорок градусів, просто безпрецедентний темп будівництва, подібно якому ми більше не побачимо. Це чудовий приклад того, що війна виграється не лише за допомогою бою, а й за допомогою техніки. Оді Мерфі. Просто погугліть його, у нього занадто багато історій, щоб вибрати лише одну. Чувак був просто, по суті, ігровим персонажем у грі Call of Duty. Перший лейтенант Оді Мерфі був нагороджений усіма бойовими відзнаками, що присвоюються американським військовим армії за мужність, проявлену на полі бою. Сімо Хайха, він же Біла Смерть, був фінським снайпером, на рахунку якого п'ятсот п'ять вбитих, менш ніж за сто днів, зауважте. І він до того ж не використовував приціл. По-перше, приціл започував на холодному повітрі, а по-друге, відблиск від нього видавав би його позицію. Мало того, він набивав рот снігом і тримався ближче до берега, щоб пара з рота не видавала його місцезнаходження. Він вів особистий щоденник, який називав списком гріхів, куди записував усі свої вбивства як форму каяття за свої дії. У ньому також перераховані вбивства, яких він не скоював, але все одно відчував відповідальність за них. У дитинстві він був завзятим мисливцем і влучним стрільцем з багатьма трофеями. Полювання дало йому фантастичні навички орієнтування в дикій природі, як у складанні раціону, так і в ручному орієнтуванні на місцевості. Він з точністю до метра оцінював відстань до ста п'ятдесяти метрів. Його особисті навички були ідеальними для того, щоб досягти того, що він отримав. Радянська влада настільки боялась цієї людини, що вирішила зрівняти шанси у грі на виживання за допомогою вибухових боєприпасів. Коли його нарешті поранило снарядом, його вважали мертвим і поклали до інших трупів. Приблизно через тиждень він прокинувся, він прочитав власний некролог у газеті і просто написав листа, щоб сказати їм, що їх дезінформували.